Доброго дня, діви! Вітаю вас! Марс ретроградний з сьомого числа грудня місяця до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Він повертається у своєму поп'ятному русі з вашого дванадцятого в одинадцятий сектор гороскопа. Детальніше про цей хронологічний період з підкресленням всіх важливих календарних моментів і нюансів у моєму загальному відео. Будь ласка, кому цікаво, потрібно, переходьте за посиланням в інфобоксі. Наразі, діви, ми повертаємося до такого стану нашої власної краплинної буквально активності, коли у нас і так небагато цих сил, напору, ініціативи і з огляду на певну звичку діяти якимось власним нам зрозумілим чином, ми опиняємося нібито ще у меншому ресурсі. Адже наразі Марс у вашому дванадцятому секторі гороскопа і так, нібито у такому стані непроявленому, знижена активність, ініціативність діви, також неможливість щось показати публічно, багато самостійної роботи, тієї, до якої ще потрібно якби дістатися до кінцевого результату, про щось оголосити. А тут ще й ретроградний період. Він дає нам відчуття, що дійсно той древньогрецький Арес або давньоримський Марс пішов ремонтувати свої обладунки, чимось ще себе додатково оснащувати, прокачувати, одним словом, а ми залишились на самоті. Ми розбираємося нашою власною силою, активністю, за нашим розумінням і, в принципі, у розпорядженні нашому особистому не так багато. Це дійсно така краплина нібито сил, яку ми маємо грамотно розподілити. Маємо дозувати її, оскільки перепади залежно від настрою, залежно від нашого фізичного стану. Виспались ми, поїли чи ні, чи, можливо, хтось зробив нам нерви, ось це все може буквально за секунду позначитися на падінні енергії. Ми нібито наразі володіємо невеликим ресурсом активної соціальної діяльності. І ось це все варто грамотно розподілити. Тут і самокритика, і самоїдство, і відчуття невпевненості взагалі у наших силах, бажання чогось позбутися, забитися кудись в куток може бути, і взагалі, в принципі, не сподіватися ні на які досягнення. Побути на самоті, наодинці, поговорити з самими собою в першу чергу і зайнятися чимось глибинно важливим, таким, щоб від цього ніхто не відволікав, зосередитися дійсно на своєму внутрішньому ресурсі. Це надзвичайний потенціал ретро-Марса, якщо ми дійсно направляємо це на незавершені справи, на якісь певні закінчення недоробок в тому числі, можливо, опрацювання чогось важливого для нас проєкту, певної такої нашої результативної роботи або підходу до справи, того, що накопичилося або що потребує нашої нагальної уваги, тільки з огляду на видозміну нібито цієї цінності.
Тут, діви, наголошу, хронічні захворювання можуть про себе нагадувати. І ми буквально можемо мати наразі акценти саме на здоров'ї, на потребі у відпочинку, у тому, щоб проходити курс лікування, реабілітації, позбавлятися якихось залежностей, а також, можливо, такого стану справ, який передбачав вже налагодженість певну. Ми не впевнені в тому, чи дійсно це вже завершене лікування, нам треба до нього повертатися, чи дійсно ми остаточно вже вирішили певні питання. Або ж також питання боргові тут можуть поновлюватися, судові, крім того. Загалом певні навіть опоненти наші можуть давати про себе знати. Тут і перевірки, і ті люди, які нас знаходять, наприклад, або ж будь-які питання, до яких ми, в принципі, повертатися не бажаємо. Тут, діви, звертаємо нашу увагу, крім стану здоров'я, а також на зовнішньому травматизмі, загальній аварійності, все те, що можуть провокувати інші, або ж ми можемо мати справу з таким середовищем, опинятися в середовищі таких людей, які буквально нібито нагнітають атмосферу, не дають нам можливість побути самим, також, можливо, зазіхають на якісь наші права, на свій власний час, на свій власний ресурс, і на відпочинок, і на лікування в тому числі. Ми просто буквально наразі маємо нібито ще раз нагадати про те, що ми не були у відпустці, наприклад. Або ж в якісь відрядження ми просто потрапляємо замість того, щоб іти в цю нашу потрібну таку відпустку. Крім того, будь-які ситуації в еміграції, в певній ізоляції, там, де ми самі. Вони наразі нібито повертають нас до того й самого, що ми не маємо такої стабільності, ми не можемо себе тут так показати. Можливо, при переїзді ми опиняємося в такому середовищі, де здається, що ми нікому не потрібні, що нікому не цікаво те, що ми знаємо, уміємо, і ми, в принципі, можемо і фізично відгораджуватися, відгорожуватися від зовнішнього світу, а можемо також з огляду на стан здоров'я, з огляду на якісь, наприклад, боргові питання. Можливо, зараз назріла ситуація, коли необхідно розраховуватися по боргам, або ж також будь-які важливі справи, які не можна нікому передоручити, саме робити самотужки. Буквально може бути вал роботи, який виключає нас із соціальної активності. Крім того, робота в певних установах, в яких ми відчуваємо себе ніби виключеними із зовнішнього середовища. Крім того, це робота ще й з такою інформацією, може бути, з такими відомостями. Потреба навіть самотужки ізолюватися, дати собі час на щось важливе самостійно.
А також і звернення до спеціалістів тут може бути, і, зокрема, багато роботи із людьми, яка передбачає в тому числі фактор зміни орієнтирів, яка наша подача, наш формат, наші знання, наші уміння мають бути нібито переоціненими. Що у зв'язку з цим треба переробити, за що, можливо, ще заплатити, наприклад, що підтвердити, також документально зробити це буквально гласним. Так ось, діви, Марс у ретрорусі прямує в одинадцятий сектор гороскопа. Він приносить нам турботи про дітей, про той колектив, який ми залишили, наприклад, звідки звільнилися, або ж з ким ми маємо поновлювати контакт. Можливо, звертатися до друзів за певною інформацією. Можливо, в нашій родині наразі відбуваються такі переміни, які потребують нашої присутності. У наших дітей, у наших онуків, у прийомних діточок. Загалом також будь-якого роду видозміни, розростання родини може бути, видозміна цінностей. Також піднімаються питання, наприклад, народження наступної дитинки. Або ж ми готувалися до народження дитинки, а народилась двійня, наприклад. Крім того, тут можуть бути новини, пов'язані з народженням онуків також, і, зокрема, будь-які такі активні соціальні прояви, масштаби. Нам необхідно займатися питанням облаштування житла, приміром, переїзду, важливих також включень в колективі. Можливо, це виклик на роботу, приміром, без нас аж ніяк не справляються. А також нашій родині саме на, зараз потрібні якісь наші послуги, приміром, в контексті фінансових, зокрема, або допомогти з дітьми-онуками, або ж загалом будь-яка потреба допомогти також нашим друзям. І, крім того, переміни у друзів, необхідність включатися ще й в такого роду новини, також фінансові трати, пов'язані із діточками, з одними із діточок, з онуками, із діточками наших родичів теж не виключено. І, крім того, стосовно чоловіка, дружини, його, її нащадків і, в принципі, нашого спільного проживання. Тут ще можуть бути ситуації, пов'язані із шлюбом, заручинами, пологами безпосередньо. А також тут може бути вихід, наприклад, із декрету, і ви отримуєте звісточку за цей період про те, що скоро вам знову ж туди ж і збиратися в той наступний декрет. А також оформлення, приміром, посвідчень, пенсійних, зокрема, або ж волонтерського посвідчення, посвідчення представника якоїсь певної соціальної організації. І ось тепер ви маєте працювати безпосередньо, вже виконувати якусь певну роботу, якби зміщати фокус уваги із ваших особистих важливих планів на все те, що ви ще робите в команді з кимось, але що є важливим Оскільки тут враховані цінності вашої родини. Це безпосередньо стосується всіх членів вашої сім'ї, або ж дітей, приміром, або важливого питання переїзду, отримання певної документації, підтвердження її для того, щоб безпосередньо емігрувати. Вам ще треба, наприклад, повернутися і дооформити щось на дітей, звідкись поїхати. Багато поїздок може бути, багато такої прикладної активності. А також, діви, звертаємо увагу, що по цьому періоду ретроградного Марса ми ще також тут можемо повертатися до наших планів. Ми нібито опинилися в якійсь певній ситуації, пов'язаній із якимись людьми, навіть якимось певним середовищем, де ми наодинці, де ми маємо все зробити самотужки. Ми вже розрахували, як ми це зробимо, і тут стопор нас знову нібито вкидає до інших людей в якісь потрібні документи, щось ми ще вдома не закінчили, приміром. Або ж ми якось по-іншому маємо розпорядитися фінансами, тому що насправді, виявляється, там десь це все виглядає зовсім по-іншому. Також лікування, ще раз підкреслю, діви, травматизм, аварійність, люди, які несуть безпосередньо якусь таку загрозу безпеці, в тому числі, і загрозу особисту з огляду на свій неадекватний стан, скажімо так. Також тут ще питання пов'язано із відстоюванням якихось певних своїх особистих прав. Те, що є вашим, в принципі, є вашою заслугою, і вам треба про це заявити, треба відстояти і майнові права, можливо, а також це права пов'язані із родиною, можуть бути із безпосередньо майном вашого роду, приміром, щось треба навідати, куди ще треба поїхати. Те, що належить вашим дітям, наприклад, вашим онукам. Крім того, діви, тут важливе питання переосмислення мрій, планів всього, що вважається для вас цінним, що формує безпеку і в чому є страхи. Можливо, наразі ви якби відчуваєте, що вам необхідно щось здолати, якийсь певний такий підхід, критерій в оцінюванні ваших власних можливостей і підтримки вашої родини. Необхідно нібито в більшій мірі заглиблюватися у власний ресурс, власні можливості і більше робити особисто, навіть не покладаючись ні на кого, а в першу чергу на себе. Щось ще закінчити, щось, приміром, розпродати, відпустити, звідкись поїхати, звільнитись, закінчити ремонт, крім того, може бути, закінчити якісь певні недоробки, вал і роботи, і домашніх обов'язків або стосовно здоров'я. Також ставити якісь певні крапки, проходити період лікування, також проходити якийсь певний період ізоляції, пов'язаний з дітьми.
Як то потреба перебувати, наприклад, більше з одним із діточок, або так чи інакше бути присутнім у його житті. Питання здоров'я, можливо, так чи інакше поєднують вас із вашими нащадками. І через ось таку от ходу, через таку контактність, наші безпосередні зусилля, ми нібито розбираємося і відновлюємо те, що наразі виглядає як самоїдство, самокритичність, знецінювання взагалі нашої присутності будь-де, а у нашому житті так в першу чергу. Ось тут ми по-новому напрацьовуємо важливість вільного часу, важливість здоров'я, важливість певного середовища, яке є для нас цінним, в якому ми дійсно підкреслені. Можливо, ми там проживали, тепер ми ніби вистрибуємо, кудись завершуємо певні справи, і ми знову зможемо себе і пред'явити, і показати, і якось відформатувати нібито все те найкраще, що ми вміємо. Ми зможемо це подати, ми зможемо це зробити якнайкраще. Нам необхідно наразі напрацювати ось ці такі страхи, видозмінити їх, відмовитися від залежності від наших домашніх, можливо, або ж від страху стати батьками, або ж створити родину, приміром, також від страху змінити місце проживання, країну проживання навіть. Ось це все зараз предмет нашої роботи Діви. Це обов'язкова запорука поєднання потім сили нашого натального Марсу із Марсом тим космічним, який наразі десь там забарився. І вже по виходу із ретрограду, із ретропетлі, по поверненню Марса вісімнадцятого квітня у ваш дванадцятий сектор гороскопа, ви будете мати вже час на те, що наразі є для вас цінним. Ви будете мати нові погляди, новий ресурс, навіть новий, новий фізичний, можливо, об'єкт певний вашої діяльності, вашої турботи в тому числі. Якісь певні важливі події наразі потребують ще підготовки, доопрацювання, як то, приміром, одруження, шлюб і переїзд. І от за весь, за весь цей час ви зможете все це організувати, здійснити і потім вже задумуватись про якийсь далекий переїзд або приділяти час безпосередньо собі, вашій родині, вашим якимось певним новим цінностям. Дякую вам, діви, і до зустрічі у загальному відео.